Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про системи рівнянь із двома змінними, а також поговоримо про графічний метод розв'язування системи двох лінійних рівнянь із двома змінними. Поїхали! І так, давайте розглянемо ось таких два рівняння із двома змінними. Перше х плюс два ігрек дорівнює п'ять, і друге y дорівнює х квадрат плюс один. І давайте візьмемо ось таку пару чисел один та два. Тобто х дорівнює одиниці, y дорівнює два. Легко переконатися, що ця пара чисел є одночасно розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. У таких випадках кажуть, що ця пара чисел є спільним розв'язком для цих двох рівнянь. Якщо ж нам потрібно знайти усі спільні розв'язки кількох рівнянь, то в такому разі ми кажемо, що потрібно розв'язати систему рівнянь. На письмі ми систему будемо позначати фігурною дужкою. А що я маю на увазі, давайте подивимось. Якщо ми хочемо сказати, що у нас саме система з двох рівнянь, то ми повинні записати спочатку перше рівняння, під ним друге, і збоку об'єднати їх фігурною дужкою. Тобто, ось записавши два згаданих рівняння, ми збоку ставимо фігурну дужку, і тоді маємо на увазі, що ми вже розв'язуємо систему з двох рівнянь. Тобто хочемо знайти усі їхні спільні розв'язки. Якщо ми маємо систему, яка складається тільки з двох рівнянь, і при цьому у нас обидва рівняння у системі є лінійними рівняннями із двома змінними, то в такому разі ми маємо справу із системою із двох лінійних рівнянь з двома змінними. Ну, давайте візьмемо, до прикладу, рівняння, яке у нас вже було, тобто х плюс два ігрек дорівнює п'ять, і до нього нижче допишемо ще одне лінійне рівняння, мінус х плюс три ігрек дорівнює нулю. Ось це у нас буде система із двох лінійних рівнянь із двома змінними. Тепер, що називається розв'язком системи рівнянь із двома змінними? Розв'язком такої системи буде називатися пара чисел, яка перетворює кожне рівняння у цій системі в правильну рівність. І тут ключове слово «кожне». Не якесь одне на вибір з двох, а головне, щоб ця пара чисел була розв'язком кожного рівняння, яке входить до цієї системи. І тільки тоді ця пара чисел буде називатися розв'язком всієї системи. Якщо ж вона не буде розв'язком якогось рівняння, буде розв'язком лише одного рівняння, то, власне, вона так і залишиться розв'язком лише цього рівняння. Наприклад, для вже розглянутої раніше системи із двох лінійних рівнянь з двома змінними, пара чисел три та один буде розв'язком всієї системи. Адже вона перетворює у правильну рівність як перше рівняння в системі, так і друге рівняння.
Проте, якщо ми знайшли якийсь один розв'язок, це не означає, що ми вже впорались із розв'язанням всієї системи рівнянь. Це працює трошки не так. Розв'язати систему рівнянь означає знайти абсолютно усі її розв'язки, або ж довести, що їх немає взагалі, тобто що їх не існує. Тому, якщо ви знайшли якийсь один розв'язок у системі рівнянь, це далеко не завжди означає, що система розв'язана. Можна сказати про усі системи рівнянь, при цьому неважливо, чи у систему входить два рівняння, чи більше, чи лінійні рівняння, чи ні. Можна сказати ось таку річ. Якщо якесь із рівнянь, яке входить у систему, не має взагалі ніяких розв'язків, то зрозуміло, що тоді і вся система не буде мати розв'язків. Адже, нагадую, розв'язок всієї системи – це якийсь такий набір змінних, які перетворять кожне рівняння у правильну рівність. А якщо у нас для якогось рівняння не існує розв'язків взагалі, то зрозуміло, що і спільних розв'язків у цієї системи не буде. Тому що, знову ж таки, проблема буде ось в цьому рівнянні, яке розв'язків немає. Туди не підійде будь-який набір змінних, ну і тому, як я вже сказав, розв'язків у такої системи не буде взагалі. Це запам'ятали, тепер переходимо до графічного способу розв'язання систем рівнянь. Графічний метод розв'язання систем рівнянь ґрунтується на кількох кроках. І перший з них – побудувати графік кожного із рівнянь, які входять у нашу систему, в одній координатній площині. Друге, нам необхідно знайти усі точки перетину отриманих графіків. При цьому може бути як одна спільна точка в двох графіках, так їх може бути і дві, і три, і навіть безліч. Нам потрібно усі з них знайти. І третій крок – усі позначені точки будуть розв'язками нашої системи рівнянь. Тобто всі точки перетину будуть розв'язками усієї системи рівнянь. Графічний метод має свої переваги та недоліки. Головним недоліком цього методу є неможливість точно порахувати розв'язок, особливо якщо він є дробовим. Ну, наприклад, розв'язок одна дев'ята крапка з комою чотири одинадцятих ви навряд чи зможете точно відмітити на координатній площині. Ви зможете порахувати його лише приблизно. Якщо вам потрібна краща точність, то ми розглянемо способи у наступних темах, які краще будуть справлятися із цією задачею. Але ось в чому графічний метод справді сильний, так це в пошуку кількості розв'язків для системи рівнянь.
У деяких задачах не потрібно знаходити точно розв'язок, тобто не потрібно точно вказувати його значення. Мається на увазі значення кожної координати. Інколи завдання сформульоване так. Графічно встановити кількість розв'язків системи рівнянь. І ось у таких випадках графічний спосіб ідеально підходить. Адже ви просто будуєте графіки кожного рівняння в одній координатній площині, знаходите точки перетину і просто рахуєте їхню кількість. Це і буде відповідь до задачі. Вам не потрібно вказувати точно, як я вже сказав, в цьому графічний метод дещо програє іншим, про які ми поговоримо у наступних темах. Але ось в пошуку кількості розв'язків він справляється на ура. Тепер ми від загального перейдемо до більш конкретного і поговоримо, скільки ж може мати розв'язків система із двох лінійних рівнянь з двома змінними. Ну, перше. Якщо у нас якесь із двох лінійних рівнянь не має розв'язків взагалі, нагадаю, це рівняння вигляду нуль помножити на х плюс нуль помножити на y дорівнює якомусь ненульовому числу. Так от, якщо у вас є таке рівняння в системі, то це означає, що система розв'язків вже не буде мати жодних, адже якесь одне з рівнянь розв'язків немає. Ми вже про це згадували на початку відео. Друге. Якщо у нас немає рівнянь, які не мають розв'язку, то нам потрібно уважно подивитися, чи немає у нас рівняння, розв'язком якого є будь-яке число. Тобто рівняння вигляду нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює нулю. У такому разі, якщо ми маємо рівняння, яке має безліч розв'язків, а саме його розв'язком є уся координатна площина, а графіком другого рівняння є пряма, то в такому випадку у нас розв'язків буде безліч, адже уся координатна площина перетинається з прямою по якраз цій прямій. Звучить трошки складно, тому скажу простіше. Кожна точечка на прямій буде одночасно належати і всій координатній площині. Тобто кожний розв'язок того рівняння, графіком якого є пряма, буде одночасно і розв'язком того рівняння, розв'язком якого є будь-яке число. Саме тому у такої системи буде безліч розв'язків. Ну і такий третій пункт. Якщо ж у нас обидва рівняння, які входять до цієї системи, мають графік пряму, то тут у нас знову йде кілька варіантів. Все залежить від того, як саме ці прямі розташовані одна відносно іншої. Перший варіант буде зустрічатись найчастіше. Якщо у нас дві прямі перетинаються, то якраз ця точка перетину і буде єдиним розв'язком такої системи рівнянь.
Якщо ж у нас дві прямі співпадають, таке може трапитися, коли у вас система складається з двох однакових рівнянь. Ви будуєте графік першого рівняння, будуєте графік другого, бачите, що пряма у першого рівняння і пряма у другого – це одна і та сама пряма. Ну і робите висновок, що тоді розв'язків буде безліч, адже будь-яка точка такої прямої буде розв'язком усієї системи рівнянь. А оскільки точок на прямій безліч, то і розв'язків всієї системи теж буде безліч. Ну і третій, останній підпункт в останньому пункті. Якщо у нас графіки наших двох рівнянь є паралельними прямими, то в такому випадку розв'язків у системи не буде взагалі. Чому так? Пригадуємо графічний спосіб. Ми побудували графіки наших рівнянь і маємо знайти точки їхнього перетину. Саме ці точки перетину і будуть розв'язками нашої системи рівнянь. Але ж паралельні прямі не перетинаються. А якщо вони не перетинаються, то в них немає спільних точок. А якщо немає спільних точок, то відповідно і вся система не буде мати розв'язків взагалі. Погоджуюся, пунктів було багато, запам'ятати це все не так вже й легко, тому дуже сильно вам раджу піти порозв'язувати задачки, щоб гарно це все діло закріпити, подивитися на різні пункти, на їхнє використання на практиці та на задачі, які можуть бути. Тренуйтеся, успіхів вам та до зустрічі! Андрій! Вирубай шарманку.